Ми зробити сенсорне доміно. Підготували основу, нарізали такі прямокутнички і поділили навпіл. Далі обклеїли ці прямокутнички скотчем. Обклеювали з двох частинок, для того, щоб коли ми будемо клеїти матеріал на одній частинці, на іншу не потрапило нічого, адже це дитина. Далі ми підготували макарони, відклеїли нашу частинку і почали приклеювати макарони на скотч. Зверніть увагу, друга половинка в нас не відклеєна, тому можна не переживати, що макарони не туди приклеїть дитина. Також зробили другу частинку, адже це доміно і повинно бути дві частинки, які схожі між собою. Клеїли у довільному порядку макарони, як подобалось. Ось наші дві частинки вже готові перші. Трохи відпало, поправили. Наступна в нас була вже крупа. Ми насипали крупу. Дитині дуже подобається насипати, розвиваємо моторику додатково. Наступним додалась гречка. Обережно її сипали, щоб між макарончиками вона, не дай Боже, не з'явилась випадково. Те ж саме зробили з другою частинкою. Закінчили з гречкою ось дві наші половинки. Макарони, гречка, крупа. Наступна у нас і це вівсянка. Вона м'якенька на дотик. Дитині було дуже незручно її тримати, то я допомагала, <laughs> тому що мені навіть самостійно теж було, вона така маленька, м'якенька, порівняно з крупами відрізняється. Далі пшоно. Пшоно дитині сподобалось. Воно кругленьке, його дуже класно можна взяти у долоньку. І дивіться, який результат. Наступний рис. Рис йому сподобалось наклеювати, тому ми дуже швиденько все це зробили. Далі спагетті. Ми його поламали спочатку. Хаотично вже не робили, щоб за допомогою дотику можна було зрозуміти, що це таке. То зробили ось таким чином. Далі перевірили, чи правильно і все ми чітко зробили. Можна додати квасолі та горох, але в нас не було в наявності. Доміно ми зробили, а як будемо грати, покажемо вам трохи пізніше.